Кожен із нас іноді потрапляв у ситуацію, коли необхідно придбати корпус, але вкласти в це потрібно мінімум коштів. Звісно, деякі умільці можуть розташувати комплектуючі навіть у коробці з-під мандаринів. Але ми з вами більш прагматичні люди і просто хочемо модель, що більш-менш продувається, бажано без глухих панелей. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. Наші побажання намагається втілити компанія Vinga зі своїм продуктом Vinga Gladius, вартість якого становить двадцять сім доларів, тобто тисячу сто дев'ять гривень. Давайте ж детально розглянемо, що пропонує цей корпус і на які компроміси заради зниження вартості пішов виробник. Та спочатку специфікація. Vinga Gladius запакований у звичайну картонну коробку з простим зображенням моделі на передній грані та стислими характеристиками на бічній стороні. Спеціальних вирізів для зручного транспортування по боках, на жаль, не передбачено. Комплект постачання цього корпуса складається з двох позицій, а саме набору одноразових пластикових кабельних стяжок, гвинтів для кріплення блоку живлення, материнської плати та накопичувачів. Vinga Gladius належить до відносно компактних корпусів типу розміру Middle Tower. На сторінці продукту виробник не вказав вагу цієї моделі, тому орієнтуйтеся на наше вимірювання – чотири і один кілограма. Для розмірів чотириста сорок сім на сто дев'яносто п'ять на триста вісімдесят п'ять міліметрів це не дуже багато, що натякає на перший елемент економії. Передня пластикова панель має скошені кути та майже повністю сітчаста. Додаткового пилового фільтра під нею немає. Кріплення до корпусу реалізоване за допомогою пластикових втулок, тому за потреби демонтувати цю панель буде легко. За нею розташовані посадкові місця для встановлення радіатора ер ес о до трьохсот шістдесяти міліметрів включно або трьох ста двадцяти міліметрових вентиляторів. Однак вертушки з коробки тут очікувано відсутні. Зате можна буде встановити власні, розмістивши їх так, щоб вони не зменшували корисний простір всередині корпуса. Верхня грань Vinga Gladius незнімна і виготовлена зі сталі товщиною нуль сорок вісім міліметра. Тут розташована велика перфорована решітка розмірами двісті дев'яносто два на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, прикрита пиловим фільтром з магнітним кріпленням. На цю решітку всередині корпуса можна встановити пару вентиляторів розміром сто двадцять або сто сорок міліметрів. Встановлення ер ес о сюди неможливе через малу відстань до материнської плати, що спричинить тісний контакт з радіаторами охолодження її елементів підсистеми живлення.
Усі доступні користувачу кнопки та роз'єми можна побачити на передній частині верхньої панелі. Серед них два ю ес бі два нуль, один ю ес бі три нуль, пара трьох з половиною міліметрових роз'ємів для мікрофона та навушників, круглі кнопки запуску та перезавантаження П К. Поруч є індикатори. Один світиться синім, сигналізуючи про живлення системи, а другий червоним, повідомляючи активність накопичувачів. На тильній стороні є вакантне місце для одного ста двадцятиміліметрового вентилятора з можливістю регулювання по висоті. Поруч розташовано виріз під інтерфейсну панель материнської плати, а нижче є сім одноразових вентильованих заглушок для карт розширення. Блок живлення, що вийде розмістити у стандартному для таких корпусів положенні, повинен мати довжину найбільшу за двісті двадцять міліметрів. Vinga Gladius стоїть на чотирьох пластикових ніжках з м'якими вставками та висотою чотирнадцять міліметрів. На дні корпуса під місцем для Б Ж знаходиться бюджетний пиловий фільтр розміром сто тридцять на сто тридцять міліметрів. Поруч з ним є кріплення знімної рамки для ейч ді ді з можливістю монтажу у двох положеннях. Права бічна панель глуха та виготовлена зі сталі товщиною половина міліметра. Кріпиться вона двома гвинтами-баранчиками та знімається шляхом зсування назад. Зліва маємо загартоване скло товщиною чотири міліметри. Воно фіксується зі сторони панелі чотирма гвинтами-баранчиками. Завдяки наявному нижньому кожуху відразу зрозуміло, що Vinga Gladius має компонування з нижнім розташуванням блока живлення. З підтримкою материнських плат також без сюрпризів. Сюди стануть плати форм-факторів ATX, microATX та Mini-ITX. Висота системи охолодження процесора обмежується ста шістдесятьма п'ятьма міліметрами, а максимальна довжина відеокарти становить триста сорок міліметрів. Додамо трохи інформації щодо посадкових місць для вентиляторів. На нижньому кожусі корпусу є опціональні місця для встановлення двох ста двадцятиміліметрових вертушок. А от накопичувачів всередині вийде розмістити до чотирьох штук. Ділянок для їх можливого розміщення всього дві. Зрозуміло, що їх можна встановити на знімну рамку для ейч ді ді. Крім того, на нижньому кожусі корпуса за умови достатньої винахідливості можна встановити ще два ес ес ді, але монтажем на це місце пропелерів доведеться пожертвувати. Простору за піддоном материнської плати у приблизно двадцять міліметрів вистачить для зручного укладання кабелів. Додатково посприяє у цьому питанні наявне поглиблення. Для підключення передньої панелі виробник задіяв кабелі такої довжини. Приємно, що якість складання корпуса не викликала зауважень, жодного дрижання під час роботи ми не почули. Хоча до загальної товщини металу є серйозні питання.
При тестуванні корпусу Vinga Gladius для охолодження компонентів були задіяні двохсотсорокаміліметрова ер ес о, пропелери якої мали швидкість тисяча вісімсот обертів на хвилину, та три ста двадцятиміліметрових вентилятори Vinga ер джі бі Fan нуль шість на тисячу сто обертів. У BIOS материнської плати ми дещо обмежили роботу процесора. У тесті Stress F P U в утиліті AIDA шістдесят чотири процесору байдуже, знаходиться він всередині корпусу чи на відкритому стенді. Отримуємо аналогічну температуру. А от чипсет та елементи підсистеми живлення позитивно оцінили наявність у корпусі вентиляторів та знизили свої температурні показники на шість градусів. Бенчмарк три ді Mark TimeSpy Extreme у корпусі дозволив отримати вищі температури процесору та відеокарти на вісім та десять градусів відповідно, порівняно з відкритим стендом. Бублик FurMark збільшив температурний розрив відеоадаптеру між знаходженням у корпусі та на відкритому стенді до одинадцяти градусів на користь останнього. А от процесор знов був не при ділі та додав у корпусі лише два градуси. Хоча температури в корпусі Vinga Gladius при навантаженні не досягали критичних показників, що свідчить про здатність цієї моделі вмістити гарячі компоненти, але радимо вам встановлювати три вентилятори на передню панель для суттєвого покращення температурних показників відеоприскорювача. У ситуації, коли бюджет на придбання корпуса обмежений, Vinga Gladius буде досить складно критикувати. Користувач отримує не лише перфоровану лицьову панель, але й можливість розміщення всередині корпуса до восьми вентиляторів, чотирьох накопичувачів, а також доволі габаритних комплектуючих. На даний момент такі можливості серед моделей типу розміру Midi Tower за ціну двадцять сім доларів не пропонує жоден конкурент. Тому для максимально бюджетних збірок це дійсно один із найкращих варіантів. Крім того, завдяки боковині з загартованого скла всередині можна розмістити навіть яскраву начинку. Проте, якщо ви готові витратити трохи більше, значна частина його магії зникає. Відразу стають помітними відсутність порту ю ес бі Type-C на інтерфейсній панелі, використання відносно тонкого металу в конструкції та бюджетні пилові фільтри. Те, що в корпусі не встановлені вентилятори, у даному випадку відіграє позитивну роль, оскільки виробник вимушений був би використовувати вертушки невисокої якості або економити на чомусь іншому. Тож у підсумку Vinga Gladius може стати максимально корисним для комплектації недорогої збірки. Однак, якщо у вас є можливість додати ще близько двохсот гривень, краще розглянути іншу модель від цього виробника – Vinga Tomcat. Згодні з цією рекомендацією? Як завжди, чекатимемо на конструктивні коментарі та вподобайки. І не забувайте підписуватися на канал та радити наші огляди друзям. До зустрічі! Все буде Україна!